Ну, просто після того, як нам е, скільки всяких резинових вжухалок попало, <laughs> я трішки, да, <laughs> трішки запошлив. Коротше, отакий олень, а, це на, <laughs> на пляшку. Затичка на пляшку. Я як побачив, то був, ну, подумав трошки про інше. Хоча, я думаю, при великому бажанні <laughs> можна буде, просто буде дискомфорт з резиновими кільцями. А так, воно ще й викручується. Так, ну, коротше, така штука. Отак от. Не думаю, що це дорого, гривень п'ятдесят дамо. І йдемо далі. Так, давайте за цією. Нам щось таке попадалося. До речі, я їх дуже вдало продав. За... Да, таке чи не таке? Якщо складається, то таке. Не складається. Окей. Трошки не такий, але суть та ж сама. Багатофункціональні кусачки. Такі, понял. Там вони відрізають і кусають, і все, що хочеш. І опять оце вонюче обільне масло. Засунемо їх назад. Що той раз, що цей раз. Ті е, були більш компактними, вони складалися, типу як мультитул. Продали ми їх за двісті тридцять гривень. Подивимося, за скільки продамо цей. І переходимо до цієї, щоб вона не залишилася на останок. Торохтить тут щось дуже знатно в отакому скотчі. І ще таких аж дві посилки. Отаких. Що тут а, буде, зараз подивимось. Але нічого прям обнадійливого я не очікую. І це я вибрав саму маленьку таку. Їх там ще дві, але вони дуже великі. Тому хези. Так. Пазли. Ну, от пазли, звісно, це, це, це мій фасон. <laughs> Я тільки такі можу складати. Да, вони якісні, але попадались нам декілька пазлів, і там, ну, дружина склала їх, але не було всієї кількості. Типу, в одному не хватало трьох кусочків, а в іншому не хватало одного кусочка. І, типу, в принципі, весь процес то пройдений, все складено, але дружина каже, є невеличкий осадок, трішки не завершено. Я це дивлюсь і